В цьому уроці я покажу вам, як позиціонувати та масштабувати зображення до правильного розміру в накладенні. Отже, щоб почати, спочатку знайдіть у своєму коді, де створюється накладення, і знайдіть слот, яким ви намагаєтеся маніпулювати. Тож у цьому випадку я збираюся спочатку створити зображення, яке буде цим слотом для накладання праворуч тут. І ви побачите, що він надає багато варіантів, які відрізняються від, скажімо, полотна. Тож мати можливість візуалізувати це та фактично знайти правильні значення, які ми хочемо, ми хочемо, щоб зайти в наш U E F N і створити новий інтерфейс користувача, план віджета віджет користувача. Я дам назву цьому тестовому накладенню та відкрию його. Відкривши віджет, перетягніть його на екран накладання. І оскільки я спочатку створюю зображення, я збираюся перетягнути зображення. І ви можете побачити це у верхньому лівому куті. І на відміну від полотна, я не можу просто перетягнути це зображення туди, куди хочу бути. Отже, щоб отримати це зображення там, де я дійсно хочу його бачити, спочатку я збираюся продовжити і змінити зображення на те саме зображення, яке я планую використовувати. Перше, що я рекомендую змінити, це розмір зображення. На відміну від полотна, у вас немає можливості вибрати розмір вмісту чи ні, тому ви можете лише змінити бажаний розмір. Тут ви отримуєте значення H і U, які ви можете просто змінювати, поки не знайдете розмір, що ви хочете. Тому я спробую шістсот і, можливо, чотириста. Тепер, коли я маю потрібний розмір, я збираюся продовжити і змінити горизонталь і вертикальне вирівнювання, щоб зображення було якомога ближче до мого бажаного місця. Тому я хочу, щоб зображення було тут. Тож я збережу горизонтальне вирівнювання ліворуч, але зміню вертикальне вирівнювання до центру. Після того, як у вас буде вирівнювання якомога ближче до бажаного місця, ви хочете скинути вниз опцію відступу. Параметри заповнення дозволять вам змінити точне розташування віджета. Отже, щоб знати, яке з цих значень змінити, ви можете вважати кожне з них відстанню від зображення до налаштувань. Так, наприклад, верхнім параметром буде відстань між зображенням і верхньою частиною на екрані. Отже, якщо ми збільшимо цю відстань, наше зображення стане нижчим. А якщо ми зменшимо цю відстань, наш імідж буде вище. Тому, щоб зменшити зображення, я зміню це значення, скажімо, на двісті. І тепер я хочу зробити те саме, але я хочу перемістити його трохи вліво. У цьому випадку я хочу, щоб відстань між зображенням і правою стороною збільшилася, тому я збираюся змінити це ще на двісті.
Але це взагалі не працює. Правильне значення нічого не змінило тому, що для зображення більше немає місця, можна штовхнути вліво. Отже, щоб обійти це, замість того, щоб змінювати праве значення, ми змінимо ліве значення, але зробити це негативним. Це занадто далеко. Тож ми спробуємо мінус сто, можливо, мінус шістдесят. Тепер, коли моє зображення має правильний розмір і розташування, я збираюся передати все цю інформацію в наш код. Отже, якщо я відкрию наш код, ви побачите, що у мене є перші два варіанти – наш горизонтальний і вертикальне вирівнювання. Тож у нашому віджеті ми побачимо горизонтальне вирівнювання ліворуч і вертикальне вирівнювання по центру. Поверніться до нашого зворотного коду та змініть горизонтальне вирівнювання на ліворуч і вертикальне вирівнювання я збережу як центр. На черзі наша підкладка. Повернувшись до нашого віджета, наш відступ ліворуч мінус шістдесят, а зверху двісті. Тож усе, що вам потрібно зробити, це повернутися до коду та підключити обидва ці значення. Нарешті, ми повинні змінити бажаний розмір, щоб це був масштаб, який ми хотіли. Для цього зображення це буде шістсот і чотириста. Тепер, коли ми все це підключили, ми можемо повернутися до U E F N, будувати код вірша та натискання змін вірша. Повернувшись до гри, наше зображення знаходиться саме там, де ми хочемо, але наш текст ні. Отже, давайте додамо це. У нашому плані віджетів ми можемо перетягнути текстовий блок і зробити те саме, як ми зробили з нашим іміджем. Змініть наше горизонтальне вирівнювання на ліворуч, а наше вертикальне на центр і почніть маніпулювати оббивка. Тож ми хочемо, щоб це було на тому ж рівні, що й наше зображення, тому я зміню верхню частину на двісті, але ми хочемо, щоб відстань між текстом і лівою стороною збільшилася. Тож я зміню ліве значення на, скажімо, сто. Це трохи менше. Ми можемо зробити сто шістдесят або сто вісімдесят. Гаразд, тепер, коли ми маємо ці значення, ми можемо повернутися до нашого коду вірша. Змінити наше горизонтальне вирівнювання вліво, залишити наше вертикальне вирівнювання в центрі та змінити наша підкладка закінчилася. Тепер, коли я змінив ці значення, я можу продовжити і змінити вірш, і ми це зробимо побачити назад у грі. Тепер, коли ми знову в грі, наш текст знаходиться саме там, де ми хочемо його бачити. Ви можете запитати, навіщо взагалі використовувати накладні слоти, якщо їх складніше створити, ніж полотна, і вони практично роблять те саме? Полотна не мають системи налаштування шарів, тому будь-яке зображення в будь-якому слоті може з'явитися на верхній шар, тоді як шари в накладенні є сто відсотків узгодженими. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк.